Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Субота, 26 число, 26 липня. І ми на своїй ділянці з кавуном. Так як я говорив, що в кінці тижня ми будемо вносити ще калійні добрива для нашого кавуна. Ось, кавун уже на порозі дозрівання. Так, ще йому залишилось більше тижня. Ми зараз проведемо підживки, і це, мабуть, підживка буде в нас остання. Ну а підживляти ми будемо ось таким добривом. Це у нас сульфат калію. В першу підживу ми давали 8 кг його. Далі другий раз через 5 днів давали 6 кг. Ну і зараз третій раз ми даємо 5 кг на 2000 метрів погодних. Це більше 50 десь сотий. Ось. Перед тим ми десь за півгодини пролили наш кавун, зволожили. Ну і зараз будемо розмішувати наше добриво. Ну що ж, розмішали добриво, відкриваємо кран. Наше добриво йде по нашій капельній стрічці. Такий стан наших кавунів. Бачу, трошки вже поширюється хворобка. Не так давно ми обробляли квадрисом, то ще трошки почекаємо. Може, ще обробимо якою триходермою, покриємо. Ось така у нас проблема починається. Це той антракноз, чи як там правильно його. Ну, я бачу, і він є і ось на дині. Диньку то ми сьогодні обробимо. Ось. А кавун не знаю. Кавун, напевно, буде лежати. Вже я не буду його нічого обробляти. Хай собі ще цей тиждень, півтора собі дозріває. Ось бачите, вона поширюється. Та зараз такий період, тепло.
Після цих дощів все воно починається. Хотів би ще розповісти, чим відрізняється мульчуюча плівка від чорної і прозорої. Багато хто мене колись запитував, о, каже, чорна це краще, тому що вона прогріває, буде, бо нагрівається земля від чорної. Ні, все навпаки. Від чорної земля не перегрівається так, як від прозорої. Під чорною плівкою ви можете зараз ось наглядно побачити. Я зараз підійму плівку і ви побачите. Бачите? Білі такі корінчики. Видно? Видно. Це коріння кавуна. Чим же ж їх різниця від прозорої і чорної? Прозору плівку нагріває дуже сонце. І під плівкою сильно велика температура. Коріння від цієї ж температури, вони лізуть якнайглибше в землю, щоб знайти там вологу. Ось. І під плівкою прозорою більш росте зілля. Ось. Якщо не закрити ніякі отвори там, коли при посадці біля кавуна, воно буде проростати і проростати. Ось під чорною цього немає. Там не росте ніяке ні зілля, ні що. Також під чорною плівкою, як ми бачили, я вам показав, коріння розвивається поверхнево. Їм там достатньо і живлення, і вологи. Ось. Так як від прозорої коріння від тієї жари, що дуже перегрів ґрунту йде, коріння лізуть найглибше. Ось. Це трошки є мінусом. Ось. Ми використовуємо вже третій рік таку плівку. Ну, більшість плівку прозору використовують на ранніх висадках, тобто на ультра там ранніх кавунах, які там висаджуються в березень, там, не березень, а квітень, початку квітня, ось там під термос і так далі. Більше використовують у таких ранніх посадках. Хоча я бачив, що не один і використовував їх і у пізніх, там, в травні і так далі. Ну, ми чомусь користуємося прозорою. Не знаю чому, нам перший раз якось воно зайшло, і ми так і працюємо її. Це у нас сорт Фарао. Бачимо, такий продовгуватий. Red Star. Бачите, трошки Фарао тут лежить, їх не побагато, але вони такі Потужні кавунчики. Ось таку інформацію, друзі, хотів донести до вас на рахунок плівки, ну і підживки. Ось бачимо, як шириться наша хвороба. І знаєте, якщо її не чимся не трошки не призупинити, вона буде прогресувати, як я казав, скоростю світла. Такі проблеми є. Ось так, друзі. Підписуйтеся, друзі, на канал. Слідкуйте за нашим каналом, обов'язково ставте лайк, робіть якийсь комент. Всім дякую за увагу і всім гарного дня.